Мирного неба всім! Ну що, зараз ми з вами подивимося окремими питаннями, ну, такими. Що чекає найближчим часом? В принципі, беру на квітень, але вже кажу, найближчим часом це доволі така зараз ситуація різнопланова. Так, що чекає найближчим часом? Дивіться, ми подивимося для народу. Ми подивимося, що чекає владу, що чекає на питання ЗСУ. Ми подивимося питання обстрілів, небезпека обстрілів. Ми подивимося небезпека наступу. Ми подивимося, що чекає також найближчий час для Росії і для Кремля, їхньої влади. Так. Головне тепер не <laughs> запам'ятати все те, що я сказала, тому що я щось не записувала. Спонтанно прийшло, просто спонтанно прийшло. Так, і я сіла знімати. Поїхали. Найближчим часом для народу. Для народу. А це перший раз я так почула. Можливо, й тому. Ну, дивіться, якщо я постійно брала королева мечів — це питання війни і не питання небезпеки, тут у мене пішла ситуація, що відчуття, от, як би це мені правильно сказати? Давайте так, що війна якби для народу, вона якби відвертається, виходить. Таке враження, що <laughs> я хочу сказати по енергії те, що я чую, це батьківщина мати. І це пішло мені перший раз. Тому що завжди, ну, добре, зараз подивимося далі. І це по справедливості, і це є момент, таке враження, що для народу є якийсь захист. Є якийсь захист, і він буде по питанні зброї, і він буде як задокументований, і питання ще по прихід по грошах. Ну, якось так. О, карта перемоги знов іде. Але вона поки що, завуальована, ну, якби ближче цього, дно колоди. Але вона вже знов висвітилась, це добре. Це добре. Поїхали далі. То, що перемога буде, ми вже, ну як, ми не сумніваємося зовсім, ні на грам.
Перемога вже давним-давно зафіксована в просторі, тому вона так і показується. Добре, пішли далі. І так, для влади найближчим часом, що буде у владі? Найближчим часом, що для влади? О, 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 о. У владі будуть якісь перестановки дуже сильно круті, і дуже з великим, чомусь випливають гроші, великі гроші. Ну, чомусь, добре сказала, значить сказала, чомусь. Але це питання таке, що перестановки перестановкою, але це питання, яке говорить про віддачу. Це говорить про віддачу. Тут захочуть дуже сильно чимось прикритися, також, можливо, прикритися документами якимись, або будуть, я не знаю кого, ну, можливо, влада владу якось, ну, якось шантажувати якимось викриттям документів, або махати, ну, або по грошах. Але тут будуть перестановки, хтось когось буде кудись звільняти, посилати і посилати в ліс за підсніжниками або ще за чимось. Тут аркан смерті виглядає так, що може бути. Але дивіться, те, що буде, по-перше, те, що будуть перестановки, це буде більш важливо для людей. Мене цікавить більше, чи буде тут якесь повернення, бо тут так цікаво карта лягає, справедливість іде. Дивіться, тут буде можливість при відкритті якихось документів або якогось когось за шкварку витягнуть звідкись і потрясуть добре, з кишень полетить те, що має полетіти, і воно буде падати в кишені народу. Тут хтось, щоб відкупитися, так, захоче явно увильнути, крутанути хвостом, але це не вийде. Тут або люди прижмуть, ну я не знаю, я не буду казати, що тут переслідування буде, люди будуть <laughs> на цьому, на тачанках переслідувати, ну якось так. Ну може бути, тому що тут вершник іде, але дивіться, коли увильнути не вийде, тут попробують таким ж макаром викрутити цю можливість грішми. Тобто я щось віддаю, чи ми, чи хто там віддає грішми, тільки задля того, ну, щоб відкупитися, Але тут якесь цікаве положення, в мене ніколи не проходила, ні, заявлялася, десь була вже в якихось моментах жінка, і вона знову тут проходить, в принципі, або це буде стосуватися, викриють якусь жінку, яка стоїть на якихось цих, або зв'язана при грошах, або жінка, яка відкриє це. Ну, от щось таке буде. Так, влада. Що там? ЗСУ.
Для ЗСУ найближчим часом. Що чекати ЗСУ, що чекати хлопцям найближчим часом для ЗСУ? Перехід куди? Місяць мені не дуже подобається. Хлопцям ЗСУ залишилося два кроки до перемоги. Можна сказати, якихось два кроки, навіть один. Я не бачу, щоб це було як зброя. Тут якісь труди, тут якась інша сила іде. Тут якась інша, тут я б казала, якась природна сила для хлопців іде. Тут так. І зараз я хочу зрозуміти. Я хочу зрозуміти. Якось дивно, в принципі, тут такі цікаві, ну, карти тяжкі падають, але у мене немає відчуття, що це ну, небезпека для хлопців. Ну, небезпека для хлопців — це само собою, це ЗСУ, це армія. Воно якось інакше. Воно тут йде ще раз питання якби захисту від чогось. Від чогось. А я не можу зрозуміти до кінця, що це. Я не можу, і жінка йде. Ну, у нас жінка не керує ЗСУ. Чи тут якийсь буде відданий наказ? Людина явно при цьому, людина явно при зірках, при погонах, при найвищій владі.
Що ж це таке? Я не можу зрозуміти. Але воно... Дивіться, буде якась ситуація, вона закриє, вона поміняє хід дороги. Тут буде якийсь відданий приказ, він буде, скоріше всього, зсередини, але це буде, напевно, впродовж місяця, або впродовж місяця, або через місяць, але тут... Після якоїсь події іде заморозка, іде якась реформація, трапляється якась подія. Вона складна, ця подія складна. Я не можу сказати, що це наступ. Хоча тут є оборона землі, тут якось складно, і тут є люди. Чи це якась зброя, чи це... Я не можу зараз зрозуміти, що це. Ну, давайте подивимося, що там буде далі. Може, якісь будуть супутні, тому що тут якась природня штука іде, яка... Це знову ж питання такого враження в місяць. В принципі, якщо брати взагалі, від місяця до 3 по питанню ЗСУ має щось взагалі кардинально помінятися. І це буде стосуватися питанню зброї. В тому випадку це буде питання зброї, і тут буде примусово добровільне, хтось віддасть, хтось щось віддасть, примусово добровільно. Я не можу зараз сказати, на який це рівень. І знов іде обнулення. На який це рівень?
Там, де йде вода, щось є по новій зброї, але ця зброя йде як для армії, ну тобто для ЗСУ. І це питання добровільно-примусове, в принципі, це виходить як з рівня ЗСУ, ну тобто не ЗСУ, а вони, ну тобто якось так. Ну, можливо, я помиляюся. Так, що там далі було? Фух. Так, народ. Влада, ЗСУ. З того всього забула, реально забула. Добре, давайте подивимося, що там для Росії найближчий цей час. Просто звірим і для влади Росії, для Кремля. Я щось ще говорила, але... Наступ. Чи буде наступ? Чи буде наступ? Так, стоп, чи буде наступ? Чи буде наступ Росії? Та ні. Ні, не буде нічого. Заморожено все, не буде. Зупинка йде. Так. Я вже про наступ робила. Казали, що не буде. Що буде в Росії на ближчий час для Росії? Аркан смерть від води або якісь погроми. Мах, задії, війна, активація війни, смерть для народу велика. В домі вода, велика вода. Все-таки буде велика вода. Активація знов з маленької частини і якоюсь зброєю. Ну, тут складно мені сказати, що активація, давайте так, тут якась така активація буде ще по людям, напевно, по Росії. Вона ну, я не можу сказати тут, до прикладу, тих ж самих 20-25%, тому що сама Росія велика. Але якщо відкинути їхні дотичні республіки і все решту, або якось очагові, якщо взяти, то може, Може бути, може бути. Ну, перша карта смерті, і пам'ятаєте, хто дивився моє гранд-табло, я на Росію робила. Також перша карта Христа вийшла, по-моєму. Так. О, тримайте, десятка мечів, дев'ятка мечів. На довгий час. І це питання як зцілення, а з другого боку це питання захисту, ну, виходить від, ну, бумеранг, по суті, бо ми Україну землі, це земля, розумієте? Земля, в принципі, можна брати і планетарного масштабу. Ну, от що зробили, не зупинили і не зупинили. Не захистили, не зупинили і так далі. Так. І Кремль. Що чекає Кремль? Що чекає Кремль? Також найближчий час, квітень. Що чекає Кремль? Роздвоєння якесь, розривання. А що за перемога буде? І заспокоєння. Ну, дивіться, може бути, що, по-перше, якась перемога само по собі, хтось якусь звістку принесе, і це накладе питання закриття небезпеки, або просто закриття самого моменту цього, що вони продукують, або питання, що хтось отримає там в їхньому протистоянні, в їхньому для Кремля. Та смерть іде. І з цією смертельною звісткою хтось отримує перемогу. Все, причому смерть забирає, смерть тріумфів, хтось забирає бразди правління, але при тих бразди правління зупиняє небезпеку. При тому тут реально питання війни. Ого-го, ого-го, ого-го. Оце круто. Ну що, це варто було подивитися. Кремль на розтяжці, чи як там кажуть, якщо я правильно розумію те, що, може, я і не розумію цієї військової термінології, але на розтяжці, а на нашій українській мові це називається прив'язали до сосни, до двох сосен, за одну і за другу ногу, а потім відпустили. От щось такого плану. Щось такого плану. І це в військовому, і це з питанням сили, дуже сильної, активної сили. І все вище тому, що я сказала. І це призведе до того, що я сказала вище. <laughs> Отак. Ну, от така позиція. От така позиція.
Не знаю, як воно буде виглядати. Не знаю, реально. Але тут дуже сильно, по суті, може, башні ті, скільки там тих башен, посваряться між собою і взагалі себе підірвуть зсередини. Ну, може бути і так. Може бути і так. За свою ж перемогу будуть битися якось так. Перегризуть пауки в банці. Павуки в банці. Ну, якось. А якщо ще зі зброєю ті павуки в банці, то буде гучно, гучно, буде гучно. Ну все, будемо. Я знаю, що показали, то показали. От така позиція. Все, дякую вам.